Ємільчинський район розташований в північно-західній частині Житомирської області та знаходиться в Поліській низовині. Площа району складає більше двох тисяч кілометрів квадратних. До складу Ємільчинського району Житомирської області входить сто дев'ятнадцять населених пунктів, які об'єднані в тридцять п'ять сільських та дві селищних ради. Ємільчинський район за виробничим потенціалом відноситься до промислово-аграрних районів області. Переважає харчова промисловість. Найбільш розвинені зерновий та м'ясомолочний напрями. Ще займаються виробництвом цегли, добуванням граніту. Величезним багатством є ліси, які займають понад сорок п'ять відсотків території району. Ємільчинський держлісгосп постачає деревину не лише по Україні, але й експортує лісопродукцію за кордон. Деревообробною промисловістю сьогодні займатися рентабельно, каже В'ячеслав Банковський, власник деревообробного безвідходного підприємства. Хоч і затрати постійно зростають і технології змінюються, втім попит на ємільчинську деревину зростає. До таких країн-імпортерів, як Сербія, Молдова, Туреччина, долучається ще й Китай.
Виготовляємо ми всі види погонажних виробів. Це сюди входить і облицювальна доска, вагонка, дошка підлоги, така і зрощена, блокхаус, імітація бруса, ну, різні види брусків струганих. Ну, асортимент великий, що під замовлення. Збут у нас в основному по всій Україні. На експорт тільки йде Сербія, Турція, ну і Молдавія, Придністров'я.
Відкрите акціонерне товариство «Ємільчинський хлібзавод» за минулий рік отримало майже вісімсот тисяч прибутку. Випікання хліба та хлібобулочних виробів тут здійснюється за старовинними технологіями. Харчових добавок не використовують. Та попри це частими є пропозиції інших виробників додавати спеціальні хімічні речовини, які покращують смак і зберігання хліба. Для директора Ємільчинського хлібзаводу Степана Денисюка хліб – це святе. Навіть якщо він і зберігається всього дві доби, використовувати у продукцію хімічні поліпшувачі навідріз відмовляється, адже випічку постачають у всі навчальні заклади Ємільчинського та сусідніх районів.
Закваски, без ніяких добавок, наша продукція чиста, без ніяких розпушителів. За тринадцятий рік ми отримали прибутків вісімсот тридцять тисяч. Ну, багато, мало, ну, все одно ж це балансовий прибуток. З їх сплатили податків на двісті тридцять тисяч. А в цілому ми податків сплатили, всіх видів податків, три мільйони шістдесят шість тисяч. Якщо у дві тисячі дванадцятому році було два мільйони шістсот шістдесят дві тисячі.
Агропромисловий комплекс району представляють двадцять шість сільськогосподарських підприємств, двадцять п'ять фермерських та чотирнадцять тисяч особистих селянських господарств. Одне із таких господарств ми відвідали в селі Куліші Ємільчинського району. Власник індивідуального фермерського господарства Василь Коваленко каже, що без господарства аж ніяк. І продукти харчування власні, і копійчину можна заробити. Єдине, що закупівельна ціна на молоко занадто низька. А от Михайло Овсійчук, власник фермерського господарства «Надія є», зумів таки домовитися із закупниками чотири гривні за літр молока. Його господарство налічує півсотні корів, десяток свиноматок та овечки. Багатодітна родина фермера вправно працює по господарству та має надію його збільшувати.
Е, У дві тисячі сьомому році, у грудні місяці, ми відкрили наше господарство. У дві тисячі восьмому році, з першого числа, воно пішло повністю в дію. Літом ми викупили це приміщення у людей, воно було розпайоване, і завели сюди худобу. У нас вдома було вісім корів, тридцять овечок, кури, гусі, свині, все було. І ми з часом все, все перебрали сюди. З дому забрали сюди і стали ми хазяювати тут. Щось продавали, щось купляли, щось міняли, щось на паї давали.
Допоки старші сини Михайла Овсійчука готують техніку до весняних робіт, найменший займається вигодівлею щойно народжених телят та ягнят.
З папою на поле їжджу, помагаю, вдома заметаю, прибираю,
Коровам їсти.
коровам їсти даю.
Розведенням племінної молочної худоби займається й державне підприємство «Дослідне господарство Рихальське». Сільське господарство району забезпечує потребу в продуктах харчування населення та сировиною переробну промисловість. Ще донедавна на цих полях вирощували прекрасний льон. Відтепер найбільші посівні площі займають зернові, здебільшого жито та кукурудза.